Я люблю все від багаття до тиші ночі, ранкового повітря, звуків природи та збору спорядження.
Я буду слідувати за Геном до того моменту, коли зможу спокійно подорожувати наодинці.
Я хотів піти у соло кемпінг.
Це соло кемпінг, де ми вдвох насолоджуємося відпочинком самі.
В такому випадку насолоджуйся незручностями та насолоджуйся природою. Я поводжуся дивно відтоді, як познайомився з нею.
Класно. А ти любиш говорити про спорядження? Звертайся до мене на ім'я.
Та що тут такого?
Я багато ще чого хочу навчитися.
Як справа у Шізуку? Та зовсім нічого такого. Але Шізу дуже серйозна, чи не так? І взагалі, я не з тих, хто подобається людям.
Я хочу поїхати в похід з Геном. Я хочу з Геном.
Дивно. Я насолоджуюся кемпінгом із Шізуку?
Для мене кемпінг з Геном став початком усього. Я дуже рада. Я рада, що змогла це побачити і що ти показав мені.
Ніколи не думав, що відправлюсь з кимось у похід.
Гене, до зустрічі наступного разу.